Вітаю, друзі! Афіша Вінниці знову в ефірі з низкою цікавих заходів нашого міста. Тож вмощуйтеся зручніше, адже ми вже починаємо нашу культурну мандрівку. Симфонічний оркестр Вінницької філармонії запрошує на концерт, присвячений творчості Людвіга ван Бетховена. У програмі заходу два знакових твори композитора – увертюри «Егмонт» та «Симфонія номер 5». Ці твори відомі на весь світ. Вони відображають дух боротьби за свободу та протистояння світла і темряви. Тож не пропустіть можливість почути живе виконання шедеврів Бетховена. Початок о 19:00, квитки коштують від 150 до 350 гривень. Феєрична вистава «GAME SHOW» вразить геймерів усіх поколінь, які мріють опинитися в улюблених іграх. Тут об'єднаються культові світи Minecraft, BrawlStars, Roblox та Fortnite. Вистава вразить грандіозними спецефектами, світловим шоу та лазерними битвами. А головне, усі в залі стануть частиною гри. Ви не залишитеся байдужими, тож обов'язково завітайте. Початок о 12:00, квитки коштують від 200 до 550 гривень. 12 квітня вперше у Вінниці неймовірний концерт «Музика з культових фільмів при свічках». Легендарні саундтреки з найвідоміших кінофільмів, які ви впізнаєте з перших акордів. На вас чекає віртуозне виконання та атмосфера магії сотень свічок. Цей концерт стане неймовірним подарунком для усіх кіноманів та меломанів. Тож приходьте самі та запрошуйте близьких. Початок о 18:00, квитки коштують від 290 до 790 гривень. Казки люблять не лише діти, а й дорослі. Вони не просто люблять казки, а й розігрують їх, перевтілюючись в улюблених персонажів, таких як от Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф, герої англійської народної казки про трьох поросят. А ви з ними знайомі? Приходьте до театру ляльок на виставу «Вовк і троє поросят», і ви чудово відпочинете у компанії дотепних та веселих братів та разом з ними переживете низку надзвичайних пригод. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. Ви любите українські народні казки? А чи знаєте, що відомий український письменник Іван Франко створив за їхніми мотивами книгу «Коли ще звірі говорили»? Не чули про таке? Тоді приходьте послухати веселі та повчальні оповідки дотепного казкаря Миколи. І не переймайтеся, він не втомиться розповідати, адже йому допомагатимуть кмітлива дівчина та кремезний парубок. Тож приходьте насолодитися чудовими казками. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. 13 квітня вперше у нашому місті культова антиутопія «Пророцтво застереження», вистава 1984. Сучасна і моторошна, як ніколи актуальна вистава. Єдина в Україні інтерпретація роману Джорджа Орвелла та п'єси Джина Саллівана. Окрім сюжету, п'єса вразить декораціями, музичним та світловим оформленням та філігранною акторською грою. Це буде сильно та приголомшливо. Початок о 18:00, квитки коштують від 490 до 1290 гривень.
А для поціновувачів техніки у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Ягуар Бітлз, а також величезну кількість різноманітних мініатюр. Тут є все: автомобілі, літаки, танки, кораблі та ще багато-багато цікавого. Тож вам точно буде на що подивитися. Музей працює щодня з 12 до 21 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень. Друзі, обрати є з чого, тож купуйте квитки, відвідуйте різноманітні заходи та насолоджуйтесь. А наступного тижня я повернуся до вас із новими цікавинками. До зустрічі!